Підтвердилися найгірші очікування на Різдво. Основну частину ракет і дронів, вочевидь, підготували саме на цей день. А це значить, що удар може бути ледь не найбільшим за весь рік і охопити левову частку України. Зеленський і розвідка вийшли із негайними попередженнями. Поліція та Де Ес Ен Ес розпочали підготовку. На нас може чекати дуже непроста найближча доба. Які населені пункти можуть бути головними цілями, побачите далі. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Президент Володимир Зеленський і розвідка попередили українців про небезпеку, яка йде на країну вже найближчі години. Адже росіяни зібрали ракети та дрони і готові завдати чергового масованого удару на Різдво. І ті удари, що були до цього, виглядали лише як квіточки. Президент застерігає, що саме у дні різдвяних свят росіяни можуть здійснити масовані атаки. Далі цитуємо лідера країни. Ми розуміємо, що в ці дні вони можуть здійснити масовані удари. Це в їхньому характері. Завдати удару на Різдво, саме на наше Різдво, зробити якийсь масований удар. Тому питання номер один – П П О. Захист наших міст, сіл і громад, особливо у ці дні, сказав він. Тому Зеленський закликає українців бути особливо обережними найближчу добу, реагувати на всі повітряні тривоги, бо у росіян нічого святого немає. Президент також повідомив, що характер дій Кремля свідчить про підготовку чергового терористичного акту на Різдво. За його словами, Росія продемонструвала відсутність будь-якого бажання йти на компроміси щодо різдвяного перемир'я. Ось що говорить президент. Американці дуже хотіли зробити різдвяне перемир'я. Це завжди такий сигнал, що сторони хочуть щось знайти дипломатично. Питання не в тому, що ми цього не хочемо. Нам це зрозуміло, але різдвяного перемир'я не буде. Руські одразу підкреслили свій заряд. Глава держави повідомив, що віддав наказ максимально зосередити засоби захисту навколо великих міст, сіл та громад. ГУР та інші служби переведені в режим посиленого моніторингу запусків. Монітори також застерігають українців бути обачними та реагувати на сигнали повітряних тривог. Імовірність російської атаки по території України на Різдво традиційно оцінюється як підвищена, оскільки Р Ф неодноразово використовувала великі релігійні та символічні дати для завдання психологічного ефекту, демонстрації сили та спроб деморалізації населення. У попередні роки різдвяно-новорічний період супроводжувався масованими ракетно-дроновими ударами, і логіка російських дій свідчить, що для них це не свято тиші, а зручний момент, коли очікується зниження уваги активність цивільного життя і велике скупчення людей у містах. Експерти наголошують, що наймовірнішим форматом такої атаки залишаються комбіновані удари. Хвилі дронів типу «Шахед» з подальшим або паралельним застосуванням крилатих і балістичних ракет. Дрони, як правило, запускають першими, щоб виснажити П П О, перевірити маршрути та змусити системи працювати тривалий час, після чого можуть іти ракети по вже підсвіченим напрямках. Час для таких ударів росіяни, як і зазвичай, можуть обирати нічний або передранкові години різдвяної доби, або напередодні, коли люди перебувають вдома або в укриттях менш дисципліновано через святкову атмосферу. Щодо напрямків і міст, то пріоритетними цілями залишаються Київ і Київська область як політичний і символічний центр, а також великі міста з критичною інфраструктурою – Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Львів. Наймовірнішою головною ціллю залишаються великі міста та агломерації, де поєднуються енергетичні вузли, транспорт і щільна забудова. Київ традиційно є пріоритетом через символічне значення, концентрацію органів управління, енергетичні підстанції та логістику. Удари по столиці зазвичай мають на меті психологічний ефект і перевантаження П П О. Харків часто розглядається як ціль через близькість до кордону, промислові об'єкти, енергетичну інфраструктуру та залізничні вузли. Так можливі комбіновані атаки різними типами озброєнь з акцентом на енергетику і промзони, що впливають на життєзабезпечення міста. Дніпро та Запоріжжя є важливими через енергетичні потужності, промисловість і транспортні коридори. Удари по цих містах зазвичай спрямовані на підстанції, ТЕЦ та інфраструктуру, що забезпечує великі регіони, аби викликати масштабні відключення. Одеса та Південь можуть бути у фокусі через порти, логістику і критичні об'єкти енергомережі. Атаки там часто мають на меті порушити транспорт і економічну активність, а також створити напругу у прибережних регіонах. Львів та західні міста не є винятком. Попри віддаленість від фронту, вони важливі як логістичні хаби, вузли електромережі, місця концентрації інфраструктури, що забезпечує значну частину країни. Удари там зазвичай спрямовані на енергетичні об'єкти та залізничні вузли. Окрему увагу російська армія традиційно приділяє енергетичним об'єктам, трансформаторним підстанціям, ТЕЦ і вузлам передачі електроенергії, навіть якщо вони вже частково пошкоджені. Оскільки мета – створити проблеми з теплом і світлом саме в зимовий період, не виключені удари по прифронтових містах і регіонах. Херсон, Суми, Чернігів, Харківська область, де можуть застосовуватися не лише ракети й дрони, а й артилерія та керовані авіабомби. Окремим елементом різдвяного сценарію може стати атака по тилових регіонах Західної України, зокрема по логістичних вузлах і об'єктах, які Росія традиційно намагається показати як військові, навіть якщо вони мають подвійне або цивільне призначення. У таких випадках головна мета – це інформаційний ефект і демонстрація, що безпечних місць немає, а не суто військовий результат.
Загалом, підсумовуючи, можна сказати, що різдвяний період для Р Ф – це вікно можливостей для чергової масованої або серії кривих атак впродовж кількох діб, а не одного конкретного моменту. Найбільший ризик зазвичай зберігається від вечора напередодні Різдва і до наступних однієї-двох ночей, коли атаки можуть повторюватися із паузами. Саме тому українські служби безпеки П П О традиційно готуються до свят не менш напружено, ніж до будь-якого іншого пікового періоду війни. А для цивільного населення це час підвищеної обережності, а не розслаблення. А експерти тим часом аналізують поточну ситуацію та розмірковують, чи будуть українці зі світлом на Різдво та Новий рік. Адже росіяни намагаються знищити енергетичну інфраструктуру України. Окупанти атакують об'єкти енергетики, застосовуючи десятки ракет та сотні дронів. Останні ворожі обстріли вже призвели до значних знеструмлень у західних та центральних регіонах, змусивши три атомні станції знизити потужність, а енергетиків запровадити аварійні графіки відключень. Поки уряд шукає шляхи стабілізації мережі до свят, а міжнародні партнери передають критично важливе обладнання, експерти попереджають про тривалі обмеження, що залежатимуть від подальших атак та зимових морозів. Днями Росія здійснила дев'яту від початку року масовану атаку на енергосистему України, застосувавши десятки ракет та понад шістсот дронів. За даними Міненерго, внаслідок ударів Хмельницька, Рівненська та Тернопільська області вранці залишилися майже повністю без світла. Також зафіксовано знеструмлення у Вінницькій, Чернігівській, Житомирській, Донецькій, Дніпропетровській та Харківській областях. Через пошкодження інфраструктури Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська АЕС були змушені знизити потужність генерації. Як повідомив і виконувач обов'язків міністра енергетики Артем Некрасов, повернення станції до номінальних значень буде відбуватися поступово, паралельно з відновленням мереж. По всій території України були запроваджені графіки аварійних відключень. Натомість стало відомо, що Литва завершила передавання Україні повного комплекту обладнання для ТЕС. Протягом одинадцяти місяців було здійснено сто сорок дев'ять постачань загальною вагою майже дві тисячі чотириста тонн, повідомляє Міненерго. Серед доставленого сорок негабаритних вантажів, зокрема трансформатори та статори вагою по сто сімдесят дві тонни кожен. Обладнання вже використовують для аварійних ремонтів в регіонах, що найбільше постраждали від російських ударів. Операцію координували через механізм цивільного захисту. Загалом у межах цієї програми Україна вже отримала дев'ять тисяч п'ятсот генераторів та сім тисяч двісті трансформаторів. До Різдва Кабмін має перерозподілити також і потужності на користь побутових споживачів. Про це заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, і, за її словами, цей захід допоможе збалансувати мережу та скоротити тривалість відключень світла.